Вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні у нас також незвична програма, і я, знаєте, веду її з великим задоволенням, тому що я сьогодні хочу присвятити її самому головному куратору в Україні від імені Ф С Б пану Єрмаку. Я це стверджую, тому що в мене інформація достовірна, я її отримую від джерел, які заслуговують поваги, мало того, вони професійні, працюють в різних спецорганах, спецрозвідках і, і в багатьох країнах світу. І сьогодні в мене дуже велике прагнення, щоб до мене дослухалися не тільки ті, хто дивиться нашу програму «Час пік» з Сергієм Крижанівським, а і до наших вельмож, до тих, хто приймає рішення щодо посадових осіб. Пан Єрмак, Андрій Єрмак, він прийшов до влади і взагалі на цю посаду після того, як зробив такий, знаєте, дуже величезний кидок Андрію Богдану. Андрій Богдан – це попередній голова адміністрації президента України. Він прийшов разом з президентом на посаду. І взагалі, коли ми <clears throat> кажемо про інститут Офісу президента України, це неконституційний заклад. Він був створений указом президента України і взагалі особи, ті, які там працюють, вони не є державними службовцями. Але дивіться, як в нашій країні зараз відбувається конкретно вплив оцих посадових осіб, голови адміністра... Офісу президента, вибачте, тому що головою адміністрації президента першим був Дмитро Табачник. Це тоді, коли був створений цей інститут. Далі Віктор Медведчук. Ну, я вже не буду далі перелік, перелічувати їх всіх, тому що в мене дійсно зараз інша, інша ціль, і хочу якраз дослідити те, що коли прийшов на, на посаду голови Офісу президента України Андрій Єрмак. Ну, зрозуміло, це був конфлікт, і так як Андрій Богдан, ну, на мою думку, я з ним знайомий, ми спілкувалися якраз з приводу одного із керівників нафтопереробного комплексу, правда, який відносився до держави.
І е, якраз тоді пан Лазорко знаходився в Великобританії, і він зараз в Україні. А ми якраз і ведемо мову про те, що Андрій Богдан, він професійний юрист, адвокат. А от Андрій Єрмак професійний, ну, ви знаєте, я сказав би, палаточник, тому що починав він свою діяльність якраз з мафів. І оці мафи, які в, в Києві, ну і далі вже ця якраз бізнесова складова, вона була по всій Україні розповсюджена, і перший капітал він якраз заробляв з цього. Ну, я не буду казати про те, що який бізнес краще, який ні, тому що і на туалетні бумаги заробляють гроші, вони, якщо очищені, зароблені чисто. А от з мафами якраз і сталося те, що коли київська адміністрація зносила ці мафи, Андрій Єрмак чомусь очолив громадське об'єднання по захисту малого і середнього бізнесу. І якраз його здобутками були те, що київська адміністрація ввела мораторій на знесення цих мафів. Ну і, звісно, він отримав від цього величезний зиск. Тому що, ви ж знаєте, в Києві оці кіоски, мафи, це вони плодилися кожен день сотнями, тисячами. Я вже не буду вести мову про те, що подальша його діяльність в бізнесі, вона була побудована на тому, що гроші не пахнуть. А взагалі, я в одній із своїх програм вказував на те, що він був просто помічником кримінального авторитета Ельбруса Тедеєва. І вже прийшовши в дев'яносто п'ятий квартал, коли він займався питаннями, а туди його, до речі, підсунули, тому що Володимир Зеленський якраз довіряв людям, ті, які він знав, що вони авторитетні, вони порекомендували Андрія Єрмака. А якраз це було, знаєте, таким дуже складовим, але простим елементом пихнути особу, яка є агентом і повинна виконувати свої дії. Він втерся в довіру до президента. Майже вісім років він якраз займався питаннями фінансовими. Далі питання ті, які стосувалися, а гроші – це є гроші. І, до речі, і як для керівника дев'яносто п'ятого кварталу, так і для інших підприємств, які були в цьому холдингі. Були створені, була створена офшорна мережа, були компанії, які працювали в Росії довгий час. Ну і, звісно, оце якраз Фільм «Слуга народу», який дуже полюбився в Україні, а потім в Росії. А потім всі діасп... вся діаспора українська дивилася його у всьому світі. Ви пам'ятаєте Гепа і Гопа? Це був дві тисячі десятий рік, коли вони так раз вистрілили там на чотири з половиною хвилини ролик невеличкий, де допа, вірніше, да, з Гепою, матом, перематом, і вони показали клас. Тільки не української інтелігенції, а от того воровського і от того, що стосується, знаєте, простого виразу, знаєте, швондери, які приходять до, до влади, ну, в окремому місті, в Харкові. А ця людина прийшла до посади вже в цілому в Україні. І коли він замінив Андрія Богдана, він почав розставляти по ключових посадах і своїх людей. Ці люди проходили співбесіди. Співбесіди якраз вже з реальними представниками еф ес бешної структури, яка працює в Україні довгий час. Мало того, вона працює під прикриттям. І я хочу зазначити, що в мене не тільки є інформація і докази, і я думаю, що якраз це стане предметом розгляду пана Малюка. І якщо пан Малюк не заведе кримінальне провадження по справі за державною зрадою Андрія Єрмака, це зроблю я. Я подам заяву офіційно, я дам докази, ті, які стосуються щодо його діянь і державної зради. Тому що ця особа не може бути біля президента України. Я не кажу про сам орган Офіс президента. Є секретаріат раніше був. Ну, це було при Ющенку. До цього був, була адміністрація президента. Далі Офіс президента. Ну, від назви нічого не міняється. Взагалі діє Інститут Ради національної безпеки та оборони України. Це конституційний орган. І чомусь Я хочу сказати, людина, яку я безмежно поважаю, Олексій Данилов, він не може навіть потрапити до президента України без згоди на то Єрмака. Тобто Єрмак узурпував, узурпував владу, яка не може апріорі йому належати. І далі я хочу зазначити, що ті люди, які зараз знаходяться у владі, а це на ключових посадах, це і міністри, їх відсоток дуже великий. Це і Кирил Буданов, який, до речі, прийшов на цю посаду виключно з тим, що Єрмак запропонував цю особу президенту України. Кирил Буданов дійсно є професійною людиною, але, на мій погляд, він не є тим керівником, який повинен бути на цій посаді, тому що не один голова спеціальної служби, він не є якраз ключовою особою, яка дає майже кожен тиждень свої репліки, ну і далі зустрічається з журналістами, розказує про те, що буде, що не буде. Це взагалі головне управління розвідки, закрита структура, там за, як раніше ще казали, за сім'ю печатками повинна бути як інформація, так і взагалі сама особа цієї структури. Я хочу зазначити, що пан Єрмак в свій час він не тільки займався питаннями щодо мафів, ну і, звісно, допомагав відмивати кошти кримінальній структурі. Він займався питаннями щодо того, де взагалі гроші лежать. А вони лежать де? Це релігійні установи, це якраз зараз вже з початком повномасштабної війни це благодійні фонди. І ті кошти, які йдуть з-за кордону, це дотації, мається на увазі, це донорські кошти, ті, які йдуть цілеспрямовано в бюджет, все це проходить через Єрмака. Я взагалі дивуюся, як, знаєте, ми можемо сьогодні говорити про те, що президента постійно на кожному кроці підставляють, його постійно намагаються дискредитувати. На мою, на моє глибоке переконання, президент займе посаду на другий термін вже після війни у двадцять четвертому році, але Я думаю, що президент зробить висновки, тому що такі особи, як, як Єрмак, вони не просто дискредитують владу, вони роблять, працюють на ворога. І якщо ми не зробимо зараз висновки, я тому і звертаюся публічно через свій канал офіційний YouTube. І, до речі, мені дуже приємно, тому що позавчора я став партнером Ютуба, адвокат Sergii Kryzhanivsky. І ми перейшли до монетизації. Але чому я, знаєте, вам дякую, тому що, по-перше, <clears throat> ви ставите свої лайки, ви даєте коментарі. Чим більше буде коментарів, чим більше буде наше з вами спілкування, тому що я стараюся кожен коментар давати свої відповіді. Чи буде наші партнери, зараз мої колеги, ті, хто працює в моїй команді, ми будемо розробляти таку програму, яка дасть можливість робити, знаєте, так широко, от, промова буде проєкт, і ми там будемо якраз оці коментарі більш детально розглядати і давати відповіді. А сьогодні я, говорячи про Єрмака, хочу зазначити, що ми не можемо в державі, воюючій державі, тримати на посаді, яка є канцелярською посадою, людину, яка узурпувала владу. І взагалі Єрмака називають першою особою. І, знаєте, а дехто робить ставку на те, що це майбутній президент. Не дай Боже, агент впливу Кремля стане президентом України після перемоги. Я точно знаю, і в мене є всі підстави говорити про те, що проти Єрмака повинно бути відкрите кримінальне провадження. По статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Державна зрада. Я не буду пере-, ще раз пере-, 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 робити перелік тих його, це не помилки, це дійсно дії, ті, які підлягають дослідженню. Злив інформації по Вагнерам. Це питання ті, які стосуються по дискредитації президента України на кожному рівні. Це розстановка своїх кадрів по всіх ключових позиціях. Це інформація, та, яка постійно передається по закритим каналам, а ці канали знають наші спеці. І, до речі, пан Малюк також знає. Я не думаю, що пан Малюк вибере Єрмака, а не президента України. Тому, пане Малюк, вам слово.
І, звісно, приймайте рішення. За ініціативою Служби безпеки України може бути відкрите кримінальне провадження і внесено в Є Р Д Р. Я не буду зараз вести мову про те, що цього не станеться. Ну, якщо цього не станеться, то, ви знаєте, буде офіційна заява, далі буде, якщо не приймуть до, не внесуть на протязі двісті чотирнадцятої статті, згідно двісті чотирнадцятої статті в єдиний реєстр досудових рішень, я звернуся до суду, до Печерського суду. І я, звісно, буду намагатися, щоб судом було прийнято рішення про зобов'язання Служби безпеки України відкрити кримінальне провадження. А тоді ми поговоримо з паном Єрмаком, який до сьогодні, навіть <clears throat> на брифінгу з президентом, я взагалі був в шоці. Сидить президент від, перед величезною кількістю іноземних журналістів. І сидить пан Єрмак. Для мене це просто, знаєте, я шокований. І взагалі питання дослідження цієї особи, його зв'язків, починаючи ще з Радянського Союзу, ну і далі його дії, ті, які до сьогодні фіксуються. Вони в наш час ми повністю маємо можливості фіксувати все, що відбувається. Навіть дихання пана Єрмака ми чуємо. Тому потрібно прийняти рішення. Далі я хочу зазначити, що ми будемо вести мову про в нашій програмі не тільки про пана Єрмака, а й про інших осіб, які працюють на ворога, і вони, знаєте, перебуваються в повітрі, як то кажуть, і начебто вони патріоти України. Я дуже детально хочу поговорити про Смешка. Но в слідуючій програмі буде Петро Порошенко. Я цій особі хочу присвятити таку, знаєте, увагу дуже детальну, тому що скільки шкоди наробила ця людина нашій державі на посаді президента. Я не кажу до цього часу, п'ятнадцять років, коли він переходив з одної фракції в іншу, на одній посаді, в іншій, з одним президентом, з іншим. Його намагання до і взагалі тяга до збагачення – це патологічно, це щось таке хворобливе. Що людині потрібно?
Поїсти, мати гарні, знаєте, почуття за день. Ну і відпочити. Ну, хай буде машина віп-класу, хай буде машина економ-класу, хай буде квартира сто сорок метрів, хай буде п'ятдесят. Тобто кожному своє. Але це вже природньо, у кожного свої можливості. Але є люди, які любою ціною досягають якраз того, що вже немає куди складати кошти, а вони їх намагаються любою ціною отримати. Якраз пан Єрмак з цієї когорти. І ви знаєте, <clears throat> я зараз хочу надати інформацію Володимиру Олександровичу Зеленському. Пан Єрмак не тільки з Медведчуком мав гарні стосунки в свій час. Ну, зараз він його цурається. З Порошенко в свій час. Зараз також він веде з ним перемовини через е, таємну, таємні зв'язки. З Портновим взагалі він навіть не розривав відносини. А це якраз та особа ключова. Спочатку у Юлі Тимошенко, в її фракції був депутатом, потім перекинувся, перестрибнув через невеличкі заборчики і до Януковича. І працював в адміністрації президента Януковича. І повністю розставляв всю систему, міняв судову, мав вплив на депутатів Верховної Ради України і змінив кримінальне судочинство і взагалі кримінальний кодекс, кримінально-процесуальний кодекс. Ну, дійсно, ця людина принесла стільки негативу для нашої держави. І зараз ми живемо, знаєте, є багато колізій. Я правник, я це відчуваю на собі. Колізій в прийнятті тих чи інших рішень суддями. Адвокати не знають, як готувати документи, тому що вже дивляться на практику суду. А коли справа попадає до конкретного судді, дивляться, які рішення приймав цей суддя, тому що у кожного своя думка. І, до речі, слава Богу, побудована так правова система, що кожен суддя може мати свою окрему думку.
Я сьогодні присвятив цю програму Єрмаку, і я, знаєте, дивлюся на коментарі наших підписників і ті, хто нас дивиться, і кажуть, тисячу років назад Єрмака було вбито Зеленським. А чому зараз цього не робиться? Ну, вбито це в дужках чи в лапках. Його не може бути в адміністрації президента. Чим скоріше, тим швидше ми переможемо. Вся інформація від Єрмака, те, що стосується роботи Офісу президента, через декілька хвилин лежить на столі у Патрушева, у Путіна, ну і, звісно, у Іванова. Я хочу зазначити, що сьогодні я собі підписав такий, знаєте, невеличкий вирок від осіб, які будуть робити і дії відносно моєї особи. Я, до речі, передбачив це і звернувся за фізичною охороною, тому що я знаю, що, ну, мається на увазі до правоохоронного органу. Тому що від цих осіб ми можемо очікувати все, що завгодно. Ну, я підготовлена людина, я багато років працював в спецназі. Ви знаєте, я роблю постріл перший. Я вмію стріляти по-македонськи. Я свій, свій автомобіль, перед тим, як сідати, я його дивлюся. Я п'ю тільки з руки близької людини, яка подає мені воду. Єрмак, піди сам з посади. І це буде саме найкраще, що ти зробиш для України. Я бажаю гарного вам відпочинку. Ну і, звісно, якраз вихідний день, як завжди, щастя вам, здоров'я та любові.